Священник Андрій Хром'як, клірик Святофеодосіївської церкви міста Луцька. Що каже Біблія про кремацію? Справа в тому, що у священному писанні немає чітких вказівок, і там не розповідається про те, що кремація це є щось таке жахливе чи гріхове. Навпаки, у Книзі Царсу, зокрема, згадується про те, що відбувалося іноді спалення людей до їхньої смерті, а також відбувалося спалення останків загиблих людей. І з цього можемо зробити висновок, що кремація у старозавітні часи вона була нормою, але не прижилася пізніше у християнському світі. Зараз для нас є звичні, звичним якраз, поняттям, коли людину ховають у землю. але Біблія чи священне писання цього не забороняє? Як і, в принципі, і не відкидає. Хоча дуже часто ми зустрічаємо запитання про те, чому е ви кремуєте людей, оскільки під час здорового прошестя Господь буде відновлювати кожну людину з пороху і попелу знову у первісне тіло. Але даючи відповідь на це запитання, ми можемо. Також задати зустрічне запитання: а що робити тоді з людьми, які загинули у авіакатастрофах, які були розтерзані тваринами? Хіба їх Господь також не відновить для вічного блаженного життя? Насправді у Бога немає нічого неможливого. І одного із пророків, великих пророків, ми бачимо просто про те, як при кінці світу під час другого пришестя, люди будуть відновлюватись, тобто буде відновлення кожного. Кожної людини, кожного її тіла. І хотілося б ще згадати стосовно якраз кремації таку історію, що одного разу один грецький митрополит разом із своїм священником летіли через Тихий океан. І, от коли почалася зона турбулентності, то священник не на жарт перелякався, тим більше що випали кисневі маски, і стюардеса попросила їх одягнути. Тоді священник з острахом подивився на митрополита і сказав: Владику, можливо, зараз якраз і прийшов наш останній час. Чи не боїтеся ви зараз померти і загинути тут у морі? На що? Митрополит сказав цьому священнику? «Отче, ти знаєш, я за все своє життя з'їв стільки риби, що, напевно, буде цілком справедливо, якщо вона в кінці мого життя з'їсть мене. Тому насправді, знаєте, неважливо. Як людина відійде до Господа, в якому стані. А важливо пам'ятати, що кремація не є такою річчю, яка засуджується, а насправді нею можна скористатися, якщо життєві обставини цього вимагають. Наприклад, буває таке, що людина може загинути за кордоном, і це може бути за декілька тисяч, десятків тисяч кілометрів. І перевести тіло фізично це буде досить кошторисне. Тому і тут можна вдаватися до... Такої речі, яка називається кремація.